Унікальна ферма. Біодинамічне середовище для кіз заснували на Коломийщині. Тут мінімально втручаються у життя природи та тварин, а отже отримують справді натуральні молочні вироби. Більше про це наші журналісти розкажуть.
Як тільки пані Мирослава виходить на пасовище, довкола неї збираються кози.
Ідемо з ними привітаємося. Боже! <laughs> Зозулька!
Це кози альпійської породи французького напрямку. Їх на фермі тридцять шість, і у кожної є власне ім'я.
Стела, Стела, ходи сюди. Звичайно, кожна доїться йде по імені. Ходи сюди, Бріша, ходи. А це Кесі.
А ще деякі з цих кіз носять бюстгальтери.
Три місяці козичка маленька живе з мамою, все її розвивається. Коли козенятка маленьким виповнюється три місяці, ми одягаємо їм лівчики такі.
Козину ферму Мирослава Волощук заснувала як сімейний бізнес. Тварини живуть тут, у наближеному до природнього середовищі. Це забезпечує відсутність стресу і, як наслідок, смачне молоко.
Сама перша умова біодинамічного фермерства – тварини повинні бути щасливі. Тобто ми повинні так утримувати тварин, наближено, як вони живуть кози в природі. Коли тварина щаслива, забезпечена насамперед хорошими умовами свого проживання, любов'ю своїх господарів, тоді, звичайно, молоко найвищої якості і сир приносить вам щастя.
У майстерні виготовляють понад тридцять видів сиру. На смак кожного впливають різні чинники. Передусім це ставлення людини до кози. А з цим в Україні проблеми, каже Мирослава Волощук.
У нас не поважають козу як тварину. До кози у нас дуже упереджене ставлення. Я можу книжку про козу вже написати, бо я їх обожнюю. Це є дуже надзвичайно розумна, вдячна тварина, просто суперова.
Кожен сир тут має свій сезон, розповідає Мирослава Волощук. Сироварінню жінка навчається роками. Виготовляє його із молока, використовуючи натуральний сичужний фермент.
Я дуже багато експериментувала, вивчала, пробувала. Їздила три роки підряд в гори варити сир з гірського молока. Кожного сезону ми варимо відповідні види сиру. Весною ми варимо м'які шеври, сири з пліснявою, тобто напівм'які м'які. Тверді сири по типу альпійських сирів – це є сири літнього періоду. Осінню теж сири з пліснявою, взимку ми маємо відпочинок.
Масштаби виробництва невеликі, проте кожен сир тут виключно ручної роботи. Варять його на відкритому вогні у спеціальному мідному чані, який замовляли в Італії.
Довго проєктували саму конструкцію всю цю, я тільки її бачила на картинках в Інстаграмі, в Пінтересті. Отак він виїжджає.
Свою продукцію родина Мирослави реалізовує через соцмережі. Сири відправляють замовникам поштою, а нещодавно почали продавати їх і на Косівському ринку. Зараз потрохи фермери відновлюють і туристичні візити.
До нас приїжджають групи, варять сім'ями, варять сир самі діти, бере, бере кожен собі маленьку головку сиру, власноруч зварену додому. Дуже діти це люблять і, і вже тоді люди бачать, як створюється сир. І тоді вони вже, коли купляють, вони вже знають, що це таке є сир а не сирний продукт.
Передусім на фермі дбають про навколишнє середовище, зберігають та примножують біорізноманіття. Мирослава Волощук пригадує, раніше поля та ліси у цьому регіоні постійно страждали від пожеж сухостою. Тепер ж такої проблеми немає, адже всю траву з'їдають кози.